Підгодовка йде один раз у день, це в основному зерно. В літню пору менше, тому що є основний їхній корм – це зелень. І основне, щоб завжди була сіль біля них.
І ось так щодня працівники національного парку приносять Добряні кілограм смачної і корисної їжі. Вони слідкують за її раціоном, адже тиждень тому олениця потішила працівників парку поповненням.
Це взагалі рідкість. Це взагалі рідкість, коли народжується у неволі.
Те, що у цих оленів може з'явитись поповнення, працівники парку навіть не прогнозували. 3 роки тому єгері знайшли їх пораненими і безпомічними у лісі. Тут їх не лише вилікували, а й створили умови максимально подібні до природних. І ось тепер у національному природному парку з'явилось поповнення. Та аби побачити маля Бембі, туристам доводиться вичікувати біля вольєру. Оленятко постійно ховається.
Тільки самка знає, де він, і в разі небезпеки вона зможе його захистити. Поки мати його не покличе на годування, мале оленя знаходиться в тому місці хованки.
Поки що малюк перебуває на грудному вигодовуванні. Вже в місяць він почне пасти траву, а в півроку йому вводитимуть прикорм – злаки та овочі. У природних умовах оленята знаходяться біля мами щонайменше 3 роки. Чи випустять Бембі на волю, коли мине цей час, працівники парку поки що не вирішили. Кажуть, досліджуватимуть, чи зможе він пристосуватись до дикої природи. Національний природний парк Вижницький був створений для того, аби зберегти рідкісні види тварин та рослин. Наразі тут таких близько 100 тисяч видів. Працівники парку тішаться, що їм не лише вдається виконувати основне завдання, а й приваблювати туристів. Все більше гостей приїжджає у Карпати, аби відвідати національний парк.
Ну, особисто для мене це був перший раз, коли я, в принципі, прийшов в такий великий національний парк. Я проживаю в Києві, в нас такого не вистачає. І подивитися на це оленя в таких його природних умовах, ну, це надзвичайно. Безумовно, я вважаю, що це повинно приваблювати туристів. Мене особисто це приваблює. Якби була можливість, я б сюди їздив кожного літа.
Працівники парку не натішаться малюком Бембі, але тепер очікують на ще одне важливе поповнення – цього разу червонокнижної тварини. Зубриха Марта, яку сюди привезли з Вінницької області, погладшала. Кажуть, якщо підозри науковців справдяться, вже за 2 тижні національний парк поповнить ще й зубриня. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.